Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало побороти кліща, скласти, хто вже починає скласти гарно і продуктивно сім'ї в зиму. На сьогодні хочу я разом з вами порозмишляти, чи потрібно об'єднувати слабкі сім'ї. Фірма Біворд пропонує своїм, своїм бджолярам таку акцію. До першого жовтня ціна вощини триста, триста гривень, пачка тисяча п'ятсот. Обмін воску шість кілограмів воску, п'ять кілограмів вощини. Також вона закупляє віск. Ціну уточняйте у виробника. Зна-, значить, якщо більше двадцяти кілограмів воску, то дивіться, бджілка прилетіла. Більше двадцяти кілограмів воску, то пересилка за їх рахунок. Це якщо за гроші. Також компанія пропонує переробити свого воску на свою вощину. Ви привозите, якщо до триста кілограмів вісімдесят гривень за кіло, якщо більше триста кілограмів п'ятдесят гривень за кіло. І можна мати свою вощину свого воску. Чи об'єднувати слабкі сім'ї? Я думаю, що дев'яносто п'ять, а може більше відсотків бджолярів скажуть, що потрібно. Звичайно, і будуть праві. Я, наскільки мені відомо, було проводились експерименти, брали дві сім'ї, об'єднували. Вона приносила шістдесят кілограм меду. Но ніколи дві сім'ї не було так, щоб вони по теорії мали дві сім'ї, якщо не об'єднати, принести по тридцять кілограм меду. Такого не було. Приносили по двадцять п'ять, по двадцять, но тридцять не було. Звичайно, кожен скаже, що у сильних сім'ях це сила, но кожний, кожному рішати самому. Я запускав такий невеличкий, невеличкий експеримент, хто слідкує за пасікою, що я постійно щось експериментую. Я запускав сім'ї, які менше чотирьох вуличках у зиму, і чи вони дадуть товарний мед. Звичайно, дві сім'ї мене здивували, які вийшли, ну, ще менше, ніж на три вулички, можна сказати, дві з половиною. І вони, і вони принесли, ну, не так, як основні сім'ї, ну майже. Одна принесла два ру-, два восьмирамочних рута, друга принесла корпус і магазин, і одна принесла ма-, корпус з половиною чуть-чуть. А одна взагалі принесла Е, можна сказати, майже два корпуса восьмирамочних на українську рамку. Сім'я, яка вийшла, ну, я думав, що вона не виживе зимою. Вона вийшла, це маточка з Пол- Полтавчанка, вже облітана на наших трутнях, і вона показала непоганий результат. І пішла в зиму в, хорош, в хорошому стані. Які плюси? От я майже не об'єдную. Об'єдную в крайньому случаї, це вже десь аж в жовтні. Якщо десь нема матки, я цю сім'ю підселяю туди, в ту сім'ю, де немає матки. Які плюси слабих сімей? Скажуть, їх взагалі немає. Ну, якщо по нашому клімату рання весна, то слабенька сім'я якраз до акації набирає силу і дає товарний мед. Сильна сім'я може прийти в ройовий стан. Ну, це такі плюси. Це великий плюс, що слабкі сім'ї майже ніколи не рояться. Ну, майже це сто відсотків. Цю сім'ю я неодноразово показував у ролику. Вона принесла корпус і, і магазин. І пішла в зиму на своїх кормах, і доволі непогана сім'я. От вам і необ'єднана сім'я. Але ще який плюс, що ти не об'єднуєш, не об'єднуєш слабі, слабі сім'ї. От, наприклад, навіть в тому, що йде як збереження матки. Весною буває такі случаї, що десь за зиму в якихось сім'ях пропадає матки. Береш цю маточку, кладеш у ту сім'ю сильну, де пропала сім'я, а бджолу підсоединяєш до більш слабої. І виходить, от тобі об'єднав і з більшою користю і зберіг, зберіг матку. Я думаю, це теж величезний плюс. Давайте глянемо на одну сім'ю, яка я її показував зимою. Хто хоче подивитися, що, що думає, що я обманюю, вона десь там на дві вулички була, дві з половиною. І вона дала два рутовських корпуса. І зараз побачимо, яка вона пішла, іде в зиму. Ось це ця сім'я. Вона дала два корпуса. І я її пустив в зиму на трьох корпусах. Сам перед, що ми зараз робимо, дивимося, чи є кліщ. Ми постійно вже кліща по мінімуму, дивимося два, раз, два, наче три. Три, три кліща. Це третій корпус. Ну тут я не можу сказати, наскільки вона. Ну я думаю, ну хай буде шість рамок, п'ять точно. Ну зараз вона обсідає всі вісім. Ну це три корпуса, можливо, там вона ще й на розплоді. Ну сім'я піде в зиму непогана. То ось полосочка. Можна її перевернути.
Можна ще покласти ще одну свіжу. Якраз є ось полосочки ці. До речі, вони дуже непогано спрацювали. Від них кліщ сипеться, і я бачу, що кліща по мінімуму. Ці полоски віскозні бджілки не гризуть, вони їх прополюсують, їх просто треба перевертати. І на другий рік, хто слідкує за моєю пасікою, я завжди якісь роблю експерименти. І на другий рік хочу запустити три-чотири сім'ї, взагалі не використовувати хімію. Кислоти, ефірні масла, якісь молочну кислоту. І один, одну сім'ю хочу запустити тільки на, на маслах. І багато масел можна робити самим, таке як полинове масло можна самому робити, чебрецеве масло теж можна самому робити. І бо багато кажуть, якщо без хімії два-три роки і сім'я, і сім'ї посипляться. Ну, якщо нічого не робити, то й нічого й не вийде. А так, попробуємо іще один експеримент. Я хочу запустити на другий рік. Це одну сім'ю, вибрати дві сім'ї однакових, з одними матками однакової одної породи, ну, одної лінії. І одну сім'ю запустити без, безвощинну. Ось ця сім'я, яка була теж на дві з половиною вулички, вона дала це на українську рамку. Вона дала майже два, два корпуси, можна сказати, п'ятнадцять чи шістнадцять рамок. Ну, хай навіть візьмемо чотирнадцять рамок українських, щоб не перебільшувати. І вчора обробляв димовими, диво, димовими таблетками від кліща базальт. Ну, бачимо, що кліща по мінімуму. Раз, два, три, чотири. Ну, десь до десятка. А ні, ось дивіться. Трошки сипануло. Більше, ніж десяток. Я ставлю теж де-не-де контрольки, дивіться, чи, чи сипеться кліщ. Ну, в цій сім'ї поменше. Раз, два, три. Три чи чотири. Ну, тут взагалі супер. Ось сім'я трутовка була. Вона в мене вже стільки вбила маток і її стоїть розтрусити по пасіці, але Вже на нього почався напад, її почали грабувати, я думаю, би її розбили. І я забрав всі рамки. Теж е, приклад для того, щоб зберегти на деякий час матку. Звичайно, ця сім'я вже може і не піти в зиму, хіба що десь відкись підсилити якимось ще розплодом, коли будеш складати в зиму. Можна підсилити, тут дно високе, можна десь і, і трьохсоту поставити. Ось такий не завжди є ефективним е, об'єднувати сім'ї. Якщо їх вчасно, звичайно, то є об'єктивно. А якщо об'єднати, аби об'єднати, бо вона слабка, це теж, я думаю, ну це моя думка, я ніколи нічого не нав'язую. Я кажу, як я роблю і яка це, як моя думка. Ось так підв'язую я маточку у кліточці. Бджоли, звичайно, небагато, може десь зо дві вулички. Отак пусті. І підвішую їм маточку отак у кліточці. І хай вони що. І два-три дня сюди не заглядую. Потім заглядую, якщо знайду маточку, маточка лазить між ними, тоді ставлю рамки. Ось так. Тому і цікаве наше бджільництво, що сто бджолярів, сто різних дій. І кожен робить на своїй пасіці, у кожного вироблюється своя система ведення бджільництва. Добре, друзі, я роблю так, а ви робіть в сто, в сто раз краще, і хай у вас буде повні вулики меду, хай вас удачно зимують, і щоб у вас не було кліща. Хай вам всі щастить. До побачення.